Правоохоронцям дозволять відкривати ваші посилки. Добрий день, шановні глядачі! Я юрист Центру правової допомоги Альона Андріївна. І сьогодні ми розглянемо з вами новий законопроєкт, а саме, коли зможуть без вашого відому відкривати посилки і переглядати їх. Законодавча ініціатива передбачає надання повного дозволу поліції відкривати поштове відправлення без відома одержувача чи відправника. Водночас можуть не тільки не інформувати одержувача про такі втручання, але й заборонити працівникам поштових відправлень розголошувати цю інформацію. Законопроєкт передбачає доступ поліції до листів, поштових карток, дрібних пакетів, мішків М, адресних поштових розсилок, відправлень для позбавлення зору, посилок та інших матеріальних носіїв передавання інформації. Втім, у законопроєкті зазначені умови, за яких співробітники поштових операторів зобов'язані надавати доступ поліції до листів чи посилок. Без відома одержувача відкривати посилки зможуть лише на підставі рішення суду, яке може ухвалюватися лише у виняткових ситуаціях, а саме вагомі підозри, що у відправленні можуть бути речовини, предмети, інформація, важлива для досудового розслідування у кримінальній справі. Якщо такі підозри підтвердяться, правоохоронці зможуть конфіскувати відправлення, зняти копії або ж взяти зразки для експертизи. Також законопроект зобов'язує працівників поштових відділень забезпечувати необхідні умови для проведення огляду відправлень, а також забороняє розголошувати інформацію з приводу проведених слідчих дій. Отже, шановні глядачі, підійшов кінець нашого відео з приводу нового законопроєкту. Якщо у вас залишились питання з приводу того, чи була ваша посилка відкрита працівниками поліції, як можна оскаржити подібні дії, звертайтесь до наших спеціалістів. Працівники Центру правової допомоги завжди готові надати безкоштовну консультацію по вашим питанням, а також супроводжувати вас в цей момент.